Ворон, куріпка і мишка. Українська народна казка. Жили собі в лісі троє товаришів: великий чорний ворон, біла куріпка і маленька мишка. Якось їм захотілося коржиків. Хто в крамницю по борошно піде? Питає мишка. Я не піду, відказує ворон. І я не піду, повторює за ним куріпка. Добре, я сама сходжу, сказала мишка. Пішла до крамниці, купила мішок борошна, принесла додому й питає: А хто тісто міситиме? Я не буду, каркає ворон. І я не буду, відказує куріпка. Дарма, я вже сама замішу, каже мишка. Мишка замісила тісто, тісто піднялося. У мене все готове. Хто пектиме коржики? Я не буду, басом відповідає ворон. І я не буду, озивається куріпка. Одійшли вдвох, пісеньки співають, крилами лопотять, ніжками притупують. Що ж, доведеться й пекти самій, зітхнула мишка. Напекла повну миску. Пухкенькі, м'якенькі вийшли коржики. Ну, а їстиме хто? Запитує мишка. Звичайно, я, басує ворон. Я теж їстиму, каже куріпка. Е, ні, відказала мишка. Коли трудилася, ви байдикували, танцювали та співали, на всі боки позирали. Тепер я ласуватиму коржиками, а ви собі співайте далі. Не хотіли працювати, не будете їсти.